Угорсько-українська торгово-промислова палата вже вдруге організувала збір на підтримку Батівської громади, а саме місцевих нужденних та В П О, які знайшли прихисток на території громади. Головними меценатами акції стали Т П П міста Будапешт та міст обласного значення регіону Пешт та Ерд. Вони зібрали кухонне обладнання та харчові продукти тривалого зберігання на суму чотирнадцять мільйонів форинтів. Вручення допомоги для адресатів відбулося неподалік К П П «Тиса» на території гуманітарного центру на українській стороні. Президент торгово-промислової палати міста Будапешт Елек Надь наголосив, що з радістю долучився до благодійної акції.
Nem volt kérdés a számunkra, hogy egy nagy és komoly támogatást adjunk.
Для нас не було питання стосовно надання допомоги. Цьому є дві причини.
Ennek két oka van, nyilván az egyik az érzelmi oka, hiszen Kárpátalján nem kevés magyar ember él, lesz a másik, és akkor tényleg el tudjuk újra kezdeni ezeket a gazdasági kapcsolatokat építeni.
По-перше, на Закарпатті проживає чимала угорська спільнота. По-друге, для нас дуже важливі економічні зв'язки з нашими сусідами. Для того, щоб підтримувати ці економічні зв'язки, ми маємо допомогти людям пережити ту складну ситуацію, яка наразі тут є.
Mi nagyon fontosnak tartottuk, hogy ne egy karitatív szervezeten keresztül adjuk a pénzt, hanem és majd, majd csak valahogy ide jut, hanem mi személyesen jöjjünk el, személyes kapcsolatok révén lássuk, hogy hová, kinek adjuk, miként adjuk, kezdjük el ezeket a személyes kapcsolatokat építeni, hiszen ez lesz az alapja annak, hogy utána jól tudjunk együttműködni a jövőben.
Війна закінчиться, і тоді ми знову зможемо працювати над розвитком економічних зв'язків. Для нас також було важливо, щоб ми цю допомогу не просто передали через якусь гуманітарну організацію, а приїхали особисто та вручили її адресатам. І таким чином почали будувати персональні відносини, адже саме це стане базою для нашої співпраці в майбутньому. Президент Т П П регіону Пешт та міста Ерд Золтан Верецький підкреслив, що після меблів, які були доправлені раніше, зараз було передано обладнання для облаштування професійної кухні для потреб громади у забезпеченні В П О.
A bútorok azok most is rajta vannak a kocsin, a nagy kocsin, csak a élelmiszerek háta mögött.
Обладнання знаходиться у вантажівці за харчовими продуктами. З цим обладнанням вже буде доповнено устаткування центру для прийому В П О.
Ezzel válik teljessé az, a, amit szükségesek, a hűtő berendezéseket, tehát egy komplett konyhát hozunk, és egy olyan éttermi berendezést, ahol lesz az ottani elnökség egy tízmillió forintos élelmiszerszállítmányt szavazott meg és biztosított.
Ми привезли професійне обладнання для облаштування кухні. Це і варильні поверхні, і столи, і холодильники, і все, що потрібно для облаштування цілої їдальні. Окремо хочу подякувати торгово-промисловій палаті Будапешту, адже при моєму зверненні вони відразу зголосилися допомогти. Вони забезпечили продукти харчування на суму в десять мільйонів форинтів.
A három jármű most ezt a szállítmányt tartalmazza, aminek az összértéke egy tizenhárom-tizennégy millió forint.
Це ми сьогодні привезли до Закарпаття. У селі Батрадь Батівської громади планують побудувати комплекс, де зможуть розмістити тридцять дві сім'ї. Цей проект здійснюється спільно з Закарпатською та Луганською О В А, а також Товариством Червоного Хреста України.
Станом на сьогодні в нашій громаді мешкає більше ста п'ятдесяти внутрішньопереміщених осіб. Частина їх мешкає в нашому комунальному закладі, це на базі садочка. Також у нас зараз реалізується проект у співпраці із Закарпатською обласною військовою адміністрацією, а також із Луганською військовою адміністрацією. Реалізатор цього проекту – виконавчий партнер – це Червоний Хрест, і сподіваємося, що до кінця року у нас побудують соціальне житло для внутрішньопереміщених осіб. Також ми розглядаємо варіант партнерського будівництва соціального житла Це громада, бізнес і керівництво краю, це тридцять, тридцять і тридцять відсотків співучасті. Що стосується самого соціального житла, то станом на сьогодні ми вже на стадії передпідго-, на передпідготовчому етапі. Будівництво відбудеться у Батраді, це на території нашої громади, там виділено два гектари землі для саме будівництва соціального житла. Туди ж можемо розглянути варіант будівництва, партнерського будівництва житла. Це буде, ну, це дві ділянки, які напроти знаходяться.
Заступник голови Берегівської ер ве а Іштван Локіта висловив подяку за чергову допомогу від угорських партнерів та наголосив, що постійна підтримка суттєво полегшує забезпечення потреб ве пе о.
A háború hátrányait és terheit itt Kárpátalján is erősen érezzük magunkon. Az önkormányzatok is azáltal, hogy rengeteg menekültet fogadtak be, és mai napig gondoskodnak róla, hatalmas terhet vágtak a vállukra.
Ми тут на Закарпатті теж відчуваємо вплив війни. Самоврядування взяло великий тягар на свої плечі, адже вони приймають та забезпечують велику кількість ве пе о.
Az ilyen együttműködések nagy segítség Kárpátalja számára, az önkormányzatok számára, a menekültek számára.
Така співпраця з партнерами – велика допомога для Закарпаття. Я вдячний Угорсько-українській торгово-промисловій палаті за підтримку і за те, що вони в черговий раз доводять, стосунки між двома країнами хороші.
Köszönetet szeretnék mondani a Magyar-Ukrán Ipari és Kereskedelmi Kamarának, hogy ismét bizonyította, hogy a két ország milyen jó viszonyban áll egymás mellett, jó szomszédviszonyt ápolnak.
Ми отримали безліч допомоги від наших угорських партнерів, і це допомагає нам у забезпеченні ве пе о. Ми вдячні за підтримку та надіємося на подальшу співпрацю. Організатор благодійного збору, президент Угорсько-української Т П П Шандор Гелб під час вручення допомоги додав, що з огляду на успішність проведеної акції сподівається, що до них долучаться і інші торгово-промислові палати.
Folyamatosan dolgozunk azon, hogy segélyszállítmányok kerüljenek Ukrajnába.
Ми постійно працюємо над тим, щоб доправити гуманітарну допомогу до України.
A következő szállítmányunk az ugye az Odesszának szánt mentőautó és a különböző egészségügyi berendezések, eszközök lesznek, amit valószínűleg most már két héten belül tudunk teljesíteni.
Наступним кроком стане передача карети швидкої допомоги та медичного обладнання для Одеси. Це ми зможемо виконати у найближчі два тижні. Ми і надалі працюємо над тим, щоб задовольнити всі запити. На прикладі того, як попередній репортаж допоміг нам організувати цю партію допомоги, адже до нас долучилася Т П П міста Будапешт, сподіваюся, що після цього репортажу дедалі більше торгово-промислових палат приєднається до нас.
Csapattal, tehát lehet mondani, hogy a Pest megyei kamara mellett a Budapesti Kamara is csatlakozott ehhez az akcióhoz. Remélem, hogy ez a mostani riport ez majd segít abban, hogy az összes többi kamara is szép lassan csatlakozzon.
За весь час повномасштабного російського вторгнення в Україну угорські партнери безперервно підтримують нас, сказав директор Департаменту економічного та регіонального розвитку Закарпатської О В А Тарас Триндяк.
Ми дуже вдячні нашим партнерам із Угорщини, що за їхній, скажімо, такий доброчинний вчинок, передачу гуманітарної допомоги, за їхні щирі і чуйні серця, які відкликаються на біду. І це такий, ну, гарний приклад добросусідства, коли два сусіди, і в одного сусіда біда, інший допомагає. Оце таких би нам прикладів ще би більше і більше саме з Угорщиною. Сьогодні йде п'ятсот п'ятдесят п'ятий день війни. Це агресії Російської Федерації проти України, українського народу.
Гинуть, гинуть люди, гинуть військові Збройних сил України, але гинуть також і цивільне населення, на території яких відбувається саме ця війна, де йдуть ті жахіття. Люди втрачають все на своє, те, що вони набули за своє життя. Крім злочинів таких військових, Російська Федерація вчиняє навіть і, скажімо, екологічний геноцид. І останнє те, що відбулося з Каховською ГЕС, руйнування дамби, коли були знищені повністю вщент цілі населені пункти, де люди втратили все, вони залишились без нічого. Це людина, яка живе, щось надбаває, створює, будує будинок, щось має якесь майно, якусь свою ділянку, якісь, ну, якісь цінності свої, вона втратила все. Цим людям сьогодні найважче. І тому сьогодні Закарпатська обласна військова адміністрація має патронаж над двома населеними пунктами Херсонської області. Це Новопавлівка і Велика Олександрівка. Наші фахівці допомагають обстежувати будівлі, зруйновані, які підлягають відновленню або повністю, скажімо, відбудові. Крім того, з обласного бюджету Закарпатської області вже профінансовано шістнадцять з половиною мільйонів гривень на саме на відновлення цього житла. В плані є відновлення сто будинків, на сьогодні вже двадцять шість відновлено, там працюють, скажімо, підрядні організації. І оця допомога, навіть саме продукти харчування, наприклад, яка прийшла від Угорщини, ми вважаємо, що вона буде більш потрібна тим людям, які її потребують. Так, ми маємо сьогодні в Закарпатті дуже багато вимушено переселених осіб, це від трьохсот тисяч до триста п'ятдесят тисяч, але ми справляємося власними силами, скажімо, допомогти їм. А от люди в Херсонській області, мабуть, потребують, скажімо, цієї допомоги сьогодні більше, ніж ті, хто сьогодні є в Закарпатті. І ми будемо вдячні за те, що угорські наші, скажімо, партнери, з їхнього дозволу, так би мовити, ми перенаправимо цю допомогу саме тим людям, які її більше потребують.
Після зустрічі в гуманітарному центрі та невеличкої прес-конференції допомогу від угорських партнерів доправили до складу Батівської громади. Звідси гуманітарна допомога буде розподілена серед нужденних.